Наша колега, журналістка Вікторія Рощина, потрапила в російський полон в серпні 2023 року. Тоді вона поїхала робити репортажі з окупованих територій, мала потрапити на обмін, але родина Вікторії отримала повідомлення від Міноборони РФ, що Вікторія загинула в полоні. Журналісти агенції «Слідство інфо» разом з організацією «Репортери без кордонів» та колегами з медіа «Суспільні і Грати» дослідили шлях Вікторії, що вона робила на окупованих територіях, які розслідування там проводила, які умови утримання в російській в'язниці вона мала та що могло статися із Вікторією. Детальніше про це будемо говорити із авторкою розслідування Яніною Корнієнко. Яніно, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, що вам вдалося дізнатися про долю Вікторії?
Ми зосередились на тому, щоб встановити шлях її до окупації, і згодом це призвело до її ув'язнення. Нам вдалося встановити, що Вікторія пересувалася, потрапила на окуповані території через західні країни, і через
Вікторію затримали у Бердянську на шляху до Маріуполя. Вона пробула у полоні тиждень, після чого росіяни змусили
західні країни вона проїхала на Росію, і через Росію вона заїхала в окупований південь України. І саме в окупованому півдні вона намагалася з'ясувати, які є катівні, де вони знаходяться. Вона задавала питання, де зникають люди, і, власне, намагалася з'ясувати, що відбувається з українцями в окупації. На мою думку, це дуже важлива робота, яку робила Вікторія. На жаль, її затримали за даними від наших свідків, яких ми знайшли, її затримали неподалік Енергодару, в тій частині окупованої Запорізької області, і спочатку тримали в неофіційних місцях утримання. За інформацією від свідків, зокрема, це був Мелітополь, де Вікторію жорстоко катували. На її тілі були ножові рани, її катували струмом. Це з того, що Вікторія розповідала свідкам вже в Таганрозі. Власне, після цих катувань її перевезли в Таганрог, де її бачили свідки, які з нами поділилися деталями. Там Вікторія перебувала в дуже поганому фізичному стані, і врешті її подальша доля невідома, тому що інформація про неї обірвалася десь на початку вересня.
Яніно, власне, про інформацію, яку вдалося дізнатися від свідків. На ваш запит про умови утримання Росія відповіла, що Вікторія не перебувала у колоніях в Таганрозі. А чому вони не підтверджують цієї інформації, якщо про це повідомило окремо кілька свідків?
Я думаю, що це дуже важливий момент якраз нашого розслідування, тому що в нас є однозначно свідки, їх декілька, які підтверджують перебування Віки в Таганрозі. А те, що Росія бреше, це, на мою думку, якраз свідчення того, що вони намагаються приховати сліди свого злочину. А Вікторія однозначно піддавалася катуванням, ми це вже знаємо, і, можливо, з такою метою вони намагаються відвести від себе, зняти з себе відповідальність. І я думаю, що така сама ситуація, саме через це ми не маємо інформації і про подальше її перебування в Росії. Росія не повертає тіла у випадку, якщо Вікторія все ж таки загинула, і Росія ніяк не комунікує її подальшу долю. Ми також надсилали через наших партнерів за кордону листи до Росії з питаннями, де зараз знаходиться Вікторія, в якому вона стані, і відповіді не отримали. Лише Таганрозьке СІЗО написала, що її там не було. А це, можливо, бажання Росії якось зняти з себе відповідальність за те, що вони зробили з українською журналісткою.
Яніно, знаємо також, що вже 5 місяців Росія досі не передає тіло Вікторії назад до України. Чи свідчить це все-таки про те, що є якась ще надія, що Вікторія все ж жива?
Я думаю, ми можемо зробити якісь висновки з саме цього розслідування, з фільму. Є певна низка свідчень, в якому фізичному стані перебувала Вікторія під час полону, в той період, коли її бачили свідки. Вона важила менше 30 кілограм, вона не могла сама встати з ліжка, в неї були серйозні гормональні порушення, і вона постійно просила допомоги, яку їй не надавали. Врешті Вікторію поклали в лікарню на декілька тижнів, що свідчить про те, що її фізичний стан був дуже поганий. Я не знаю, чи з цього можна зробити висновок, що людина в такому фізичному стані може врешті померти. Це, мабуть, краще би могли прокоментувати лікарі. Проте це досить тривожний сигнал стосовно того, як в подальшому склалася доля Вікторії, її життя. Однак сім'я Вікторії і офіційне слідство не можуть стверджувати, що вона загинула, тому що немає тіла і немає тих підтверджень, на яких можна було би зробити такі висновки. Адже лист, який отримав батько, він досить неоднозначний, тому що це дивна комунікація. Росія ніколи так не комунікувала раніше про долю наших полонених, тому важко дати якусь однозначну відповідь тут.